Компактний, але вмісткий підсумок під аптечку типу IFAK. З обох боків розташовані зручні захвати, які дозволяють вилучати аптечку будь-якою рукою і до того ж миттєво. Вона кріпиться до спорядження стропами MOLLE, і також стропи розміщені у нижній і у її верхній частині, на які ви зможете закріпити турнікети. Задній корпус зовнішнього контейнеру зміцнений пластиком, і у передній частині також система MOLLE, всередині якої пластик. Завдяки цьому підсумок добре тримає свою форму. А всередині він має кишені для медичних протоколів. Перейдемо до внутрішнього контейнера. Із зовнішнім він з'єднаний еластичним тросом, а це означає, що ви не загубите аптечку в екстрених умовах. Всередині внутрішній контейнер розроблений згідно протоколу МАРЧ, а це означає, що всі ваші медикаменти будуть розташовані інтуїтивно зрозуміло і для всього є свої місця. Зовні контейнера є ось така липучка, з допомогою якої ви можете прикріпити аптечку до плитоноски і працювати з нею однією рукою. Такий підсумок ви можете знайти на нашому сайті у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.